Христос воскрес! Дорогі наші краяни! Продовж святкових пасхальних днів у Великодному тропарі ми з вами велично оспівували святу божественну радість. Хай небеса достойно веселяться, хай радіє земля, хай празнує увесь світ видимий і невидимий, бо Христос устав, радість вічна. Тож нині ми радимо вам і по завершенню світлого тижня відвідувати храми і радіти, торжествуючи у Христі.
У цей день Свята Православна Церква прославляє апостола Якова Заведєєвого, віднайдення мощей святителя Микити, єпископа Новгородського, про якого дізнаємося із 16 століття, а також святителя Ігнатія Брянчанінова, єпископа Кавказького і Чорноморського, який відійшов до Господа у 1867 році. Апостол Яків був братом апостола Іоанна. Колись простими рибалками вийшли вони зі свого човна на заклик Спасителя і так глибоко сприйняли його вчення, що стали не лише найвідданішими, але й найбільш наближеними до Христа учнями. Саме вони стали свідками і преображення Господнього на горі Фавор, і воскрешення ним дочки Іаїра, і молитви Христа у Гефсиманському саду перед хресними стражданнями. Іоанн залишив по собі Євангеліє, Апокаліпсис та декілька послань, а його старший брат Яків запам'ятався тим, що став одним з перших апостолів, вбитих за палку проповідь Воскреслого Спасителя. Про загибель Якова від меча за наказом юдейського правителя Ірода Агрипи, онука Ірода Великого, розповідає нам Святе Писання. Але страта у 44-му році апостола Якова стала останньою справою Ірода, який невдовзі несподівано помер наглою смертю. Натомість кров Якова Заведєєва стала дорогоцінним сім'ям християнства, що проросло у його духовних нащадках. Традиційно апостола Якова дуже шанують в Іспанії, і хоча немає історичних відомостей про відвідування ним цих країв, але кілька великих міст Іспанії та Латинської Америки отримали назву Сант-Яго саме на честь святого Якова.
Сьогодні ми сердечно вітаємо з Днем Ангела чоловіків, яких ми називаємо Яків, Микита та Василій. Возлюблені брати і сестри, у своєму пасхальному посланні предстоятель Української православної церкви Блаженніший Володимир, митрополит Київський і всієї України, звертаючись до нас, дає пораду. Святкуючи світле Христове Воскресіння, ми маємо пам'ятати, що те торжество Духу, яке ми отримали, проходячи Великий піст, не повинно закінчитися з приходом Пасхи, але навпаки, стати сильнішим і зрости.